Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Да-да, ми з України. І знаєте, те, що відбувається вже декілька ночей поспіль, навіть сама природа отак сумує разом з нами, сумує разом з нами. Навіть в природі немає зараз яскравих фарб, які ми бачили декілька днів по тому, тому що вже четверту ніч бомблять, бомблять і бомблять. На превеликий жаль, на превеликий жаль, війна продовжується, а так хочеться, щоб оце вже все скінчилося. Коли їхала в парк, думаю, о, зараз хоч троянди мене втішуть. Приїхала, а їх уже тут немає. Уже дбайлива рука потурбувалася про ці кущики і позрізала уже всі квіти. Але я не буду сумувати, тому що, дивлячись на оці листочки, на оцей килимок, який Господь отак зробив, красиво, зелена трава, жовті листочки. І якщо ти хочеш знайти якусь красу, ти обов'язково знайдеш. Ти знайдеш навіть серед оцього пасмурного неба, серед отих завиваючих сирен, ти знайдеш утіху. Де ти знайдеш утіху? Тільки в Господі. І Господь приведе тебе до якоїсь квіточки, Він покаже тобі якесь своє творіння, красиве творіння. І ти заспокоїшся і скажеш, як мені добре, тому що я з Господом. Як мені добре, тому що я з Господом. Він може мене втішити, Він може мене укрити в сіні крил своїх, Він може допомогти мені, навіть прокинувшись вранці і не виспавшись, тому що гуділо, летіло, але ти все рівно можеш сказати: слава Богу, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, бо ти зі мною, дякую тобі, Боже, бо ти допомагаєш мені, дякую тобі, Боже, що ти утішаєш мене, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже. І якщо ти хочеш знайти красу, то ти обов'язково знайдеш. Зараз я вам покажу краса, яка є у нас. Подивіться, вони вже, звичайно, відцвітають, але уявіть собі, у нас уже листопад, середина листопада, а юка отак іще цвіте. І ще в неї скільки є там зав'язей. Стійка, стійка рослина, красива рослина, колюча рослина, але квіточки такі багаті, такі класні. Слава Богу! От і серед осені ми знайшли красу, квіткову красу. Слава Богу, слава Богу, йому повіки слава, бо велике його до нас милосердя. Слава Богу! От він мені навіть приготував таку лавочку. Зараз я сяду і заспіваю вам псалма. Слава Богу!
За допомогою, з Божою допомогою. Звичайно, коли відбуваються прильоти, такі події дуже-дуже гучні, то знову і знову ми молимось за Україну, і хтось скаже, скільки можна молитися, скільки можна молитися? Господи, ти що, не чуєш наші молитви? І знову і знову я буду казати, ми будемо молитися доки, доки є надія. Доки, доки є надія. Але ми надіємось на кого? На людину чи на Господа? На Господа. А Господь каже, що ті, хто на нього надіється, постижені не будуть, не будуть засоромлені. Ми не будемо засоромлені у своїй надії. Нам допоможе Господь. Тож, хай оцей псалом буде і молитвою за Україну, і нам на втіху. Про благодатну долю України, про щиру єдність, віру та любов, про щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов. Про щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов. Яскравим світлом слово Твоє сяє, цим світлом наш народ ти просвіти, і наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. І наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. Дай Боже спокій нашій батьківщині, Твоє дай царство світле та нам в серця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця. І вірними лишались до кінця. В чому може зараз заключатися наша віра?
В тому, що ми беремо Слово, Слово Господнє і кажемо кожний на свою місцевість: не зайдуть, не насиплять валом, не прилетить. Ми будемо це казати, казати і казати, доки є надія, доки є надія. І коли летить, казати, казати, знову казати: Господи, я під покровом Всевишнього, я під покровом Всевишнього, я в міцної башті, що є Слово Господнє, що є Ісус Христос, і ніяка зброя, зроблена проти мене, не буде мати успіху. Треба казати ці слова, треба вкладати їх в молитви. Якщо раптом хтось не спить і також молиться, ми беремо Слово Боже, вкладаємо в свої вуста і кажемо їх, як ті, які мають владу. Не просто так, знаєте, як потрясаємо повітря, але і навіть якщо у нас хоч малюсінька віра, як у того батька, який казав: допоможи мені у моїй невірі, допоможи мені, і Господь допомагав, і Господь допомагав. Хай буде ота віра, як маленьке гірчичне зерно, казав Господь, і її буде достатньо для того, щоб пролетіло, для того, щоб не зруйнувало, для того, щоб залишитися живим і неушкодженим. Слава Богу, йому повіки слава. Тому молимо і просимо Тебе, Господи, молимо і просимо Тебе, хай наша віра зростає, хай наші слова будуть звучати з впевненістю, як ті, які мають владу. Звідки ми беремо цю владу? Звичайно, від Тебе, Господи, звичайно, від Тебе. Господь дуже-дуже хоче, щоб всі люди спаслися. Тому в Об'явленні 3:20 написані такі чудові рядки. Ось я стою під дверима та стукаю. Ось я стою під дверима та стукаю. От у нас є двері, бачите, образно. І Ісус стоїть під дверима і стукає. А стукає, знаєте, тихенько стукає. Він не вероломний, він не захоплює, не бере в полон. Ні-ні-ні. Він стоїть тихенько і стукає. І хто почує, і коли хто почує мій голос і двері відчинить, до того я увійду і буду вечерять з ним, а він зі мною. Він стоїть тихенько і стукає, а потім він тихо говорить: впусти мене в своє серце, тобі добре, тобі, дитино, буде зі мною добре, я тебе проведу, я тебе зміцню, я тебе заспокою, я дам тобі мир, я дам тобі мир. Але, знаєте, Господь зробив свою частку, Він переміг смерть на Голгофському хресті, Він викупив усе людство своєю смертю на Голгофському хресті, і кров Його жива і діюча, і понині омиває, очищає кожного, хто приходить до Господа, кожного, хто відкриває двері свого серця. Господь тихенько стоїть і стукає, і каже: впусти мене в своє серце, впусти.
А далі наша частка, а далі нам потрібно відкрити серце, а далі нам потрібно впустити. Тому що якщо ми не зробимо свою частку, якщо ми не зробимо отой крок назустріч до Батька, якщо ми не відчинимо двері свого серця, то Господь не увійде. Як Він хоче, як Він прагне, щоб якомога більше людей України і всього світу відкрили ці серця, відкрили ці серця. Якби люди всього світу відкрили оці двері своїх сердець і впустили туди Ісуса, то б ніяких війн, ніякої розрухи, нічого б цього не було. Але, на превеликий жаль, більшість людей полюбили темряву. І ходять у тій темряві, і сам дьявол керує їхніми шляхами, і вони в його рабстві, навіть не розуміючи, що вони раби гріха, і навіть не розуміючи, куди вони потім попадуть. Пам'ятаєте про оту клітку, куди вони потім попадуть? Але люди отак більше полюбили темряву, на превеликий жаль. Але що нам робити? Тим, які покликали Ісуса Христа в своє серце, тужити. Знаєте, Ісус на хресті також, у нього була велика туга. Яка туга? Що не всі люди спасуться, що не всі люди спасуться. Але, знаючи це, Він все рівно йшов на Голгофський хрест. Заради тебе, заради мене. Він ішов на той Голгофський хрест. Він принес себе в жертву ради деяких, ради отих обраних, ради тих, які все ж таки відкриють оті свої серця. Слава Богу, тому і ми не будемо змовкати, будемо розповідати людям про Ісуса Христа, будемо вірними до кінця, будемо вірними до кінця. І хай не всі нас чують, і хай не всі розуміють, і хай ми живемо серед отого зла, тому що, знаєте, коли умножається оце беззаконня, то у багатьох людей починають бути жорстокі серця. І коли ти живеш серед того жорстокого, тобі важко зосередитись на отому прекрасному, на отому прекрасному Божому. Але своєю силою ми не можемо, але силою покохавшого нас Господа ми здолаємо все. Слава Богу, йому повіки слава. Хочу зачитати ще Слово Божого, декілька місць Писання. І так, перше місце, де я буду читати, це, вибачте, вчорашня закладка, думаю, вчора це читала.
Псалом 118. Це псалом 118. Знайомий псалом, але нам на збудування, на згадку читаємо Слово Боже, бо все Слово Боже, воно корисно для навчання, для нашого підкріплення. Алілуя! Слава Богу! Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Хай скаже Ізраїль, хай скаже Україна, хай скаже кожна дитина Божа, Його милосердя вічне. Кажіть своє життя: Господь, Твоє милосердя вічне для мене, для моїх дітей, для моєї країни. Господь, Твоє милосердя вічне. Це записано в Слові Божому, тому це істина. Алілуя! Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Олі Куценко, нехай скаже дім кожного, хто зараз слухає це відео. Твоє милосердя вічне, Господи, до мене, до моїх дітей, до моїх батьків, до моєї місцевості, в якій я живу. Твоє милосердя вічне. Господи, простри своє милосердя, простри не по нашим ділам і заслугам, а просто тому, що Ти любиш милувати. І помилуй мій край, моє село. Помилуй, Господи, помилуй і збережи в ім'я Ісуса Христа. Хай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. У своєму утиску я заволав до Господа. Господь мене почув і визволив. Господь зі мною, я не боюся нікого. Що може мені зробити людина? Господь зі мною і допоможе мені. Я спокійно дивитимусь на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще шукати притулку у Господа, ніж надіятися на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджолиний, але погасли, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила і пісня. Він став мені порятунком, вигуки радості і торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця здійснює перемогу. Нам потрібно повірити в ці слова. Просто повірити, усім серцем повірити. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про діла Господні. Беремо це вірш на нашу країну і кажемо: Україна не помре, але буде жити і буде розповідати, як Господь допоміг нам вийти із цієї клятої війни, як Господь допоміг нам вийти. Алілуя, слава Богу! Господь суворо покарав мене, але Але на смерть мене не видав. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославити Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Алілуя! Слава Богу! Коли ми читаємо оцей псалом з вірою, то ми можемо, так як і Давид, сказати: дякую тобі, Господи, бо ти нас вислухав. Дякую тобі, Господи. І він не тільки вислухав, але він дає пораду, що нам потрібно робити. Він свою чергу робить, але і ми повинні робити свою частку. І так, в Єфесянам, в Українцям, 6 розділ, 10 вірш. Нарешті, нарешті, перед цим іде перерахування, що ми повинні робити, а що ми повинні робити. А потім Господь каже: нарешті, нарешті зміцніться Господом та могутністю сили Його, зодягніться в усю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності дьявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начатками і владами, і з світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, якими зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Слово Боже. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це в усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб, коли відкриваю свої вуста, мені було дане слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія. Мир братам і сестрам і любов з вірою від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Благодать з усіма, хто неодмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ось такі слова сьогодні дав нам Господь на збудування, на підкріплення. Господь зробив свою частку. Ми повинні також в цьому світі, на превеликий жаль зла, також мати силу, мати опір і воювати. І воювати з чим, з ким, з тими, хто не з людьми, не з тілесними людьми, а з чим ми повинні воювати із злобою, Піднебесною. І для цього нам потрібна зброя, наша божественна зброя. І Господь каже, яка наша зброя. Ми повинні одягнутися, щоб воювати. І для нас потрібна зброя, яка є меч. Це Слово Боже. І коли ми молимося з вірою, коли ми молимося, як ті, які маємо владу, то дьявол відступає, він іде геть, шахеди розвертаються, пролітають повз, зриваються, не долетівши, не досягнувши цілі. Да, так і буде. Але ми повинні молитися, як ті, які маємо владу. Звідки ми взяли цю владу? Нам дав Господь. Коли ми розуміємо, хто ми є в Ісусі Христі, коли ми розуміємо силу молитви, то ми не будемо боятися, не будемо мовчати, а будемо турбувати небо своїми молитвами, будемо закликати Божого захисту, Божої охорони, будемо тікати в ту башту Божого Слова і будемо, укріпившись Словом Божим, стояти міцно. І хай допоможе нам Господь бути непохитними, бути міцними, молитися, не сумніватися в Божій допомозі і, знаючи все це, знаходитися в дусі радості, а дух смутку хай піде геть з наших сердець в ім'я Ісуса Христа. Адже сам Господь сказав: завжди радійте, за все дякуйте, завжди радійте і постійно моліться, бо така на вас є Божа воля в Ісусі Христі, Господі нашому. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами, вашими домівками в ім'я Ісуса Христа. І хай ніяке зло не спіткає вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.